Чи має значення для нас колір самого профільного алюмінія?
Ні.
Чорний він, жовтий, він білий, він рожевий, він.
Ні, нема значення.
Має значення? Що, колір не має значення?
Нема.
Абсолютно? А те, що він, от дивись, цей пофарбований, а цей не пофарбований, має значення?
Абсолютно. Ні.
Ні, нормально?
Ні, нормально.
І я думаю, що нормально. Ну просто ж люди запитують, а ми під цим відео зразу їм надамо відповідь, так? Ковирявся я, значить, ковирявся, трошки не в тому місці відкрив, ну так буває. Саме головне, що повинно бути, це записочка з номером карти. І якщо це ви зробили, то ви великий молодець. Не зробили, невеликий молодець. Ну, <laughs> але ж все одно ви великий молодець, що правильно відправили свою посилочку. А саме на Лубни, да, на онлайн-прийомку. Отакий от алюміній. Так, що ще по цьому алюмінію ми можемо розказати? Що до нього входить в цю групу?
Карнизи.
Да, оце дивіться, з радянського періоду входять іще карнизи. Тільки круглі можуть також входити, да?
Да.
Якщо вони ребристі. Але якщо він просто круглий, то він пролітає в звичайний алюміній. Потім іще що? Багато мебельної фурнітури, да?
Угу.
Мебельної фурнітури, сантехнічна фурнітура буває алюмінієва, вона також сюди проходить. До речі, сантехнічна буває ще і з нержавійки. І чаще за все нержавійка восьмерка. Це дешевий вид нержавійки, але він прийомний. Де ще в нас зустрічається профільний алюміній? А, ну кутики, да, звичайні, там отакі всякі моменти, воно відноситься до профільного алюмінія.
Ну, уголки, да.
Як думаєш, яка тут вага орієнтовна? А ну, професіональним поглядом стрельнеш?
Кілограм 10.
Наскільки тебе професійний погляд. Зараз і дізнаємося, чи добре розбираються наші приймальники матеріалу в даному питанні. Да, добре, 11300. Глаз підкований, все хорошо. Що тут у нас написано? Що?
30.
Ні, так це фактична вага. Тільки це нова почта, і вони на рахунок цього. Женя каже, дивись, вага 30 написана. Нова почта, вони обов'язково використають ваші незнання проти вас, да? Це добре підковані оператори, які все знають класно. Якщо у вас фактичної ваги немає 30, то вам напишуть, що? Об'ємну вагу 30. І ніхто по цьому поводу париться не буде. От чого з Укрпоштою трошки легше. Десь щось не так, дуже легко перевірити вагу матеріалу. Да? Кажуть, там того-то було більше. Ми кажемо, та зараз проб'ємо, провіряємо. А Укрпошта, вона завжди